Друзі, вітаю всіх на каналі Світ винограду. І сьогодні я хочу вам показати, на що здатний такий виноград, сорт винограду Байконур. От, це вже у нас остання зрізочка. Тут лишилося дві гронки, тому що вони були великі і трошки дозрівання затягнулося. Але він вже дозрів. І сьогодні ми зріжемо і зважимо ці гронки. Тут я приготував вагу вже. От вага по нулях. І зрізаємо. Зрізаємо гронки. Грона дуже потужні. Так, кладемо її на вагу. Кладемо на вагу легенько. Одну зрізали. Так, одна заважила кіло 645. Так, ріжемо другу. Ріжемо другу. Так, і друга. Кладемо другу на вагу. І дивимося. 3200. От, це нагрузка з одного пагона Байконура. 3200. Практично дві грони по кіло 600. І він дозрів, витягнув і також визріла вже лоза. Так що звертайте увагу на цей сорт винограду. У нього дуже смачна ягода, м'ясисто-соковита м'якоть, гарна врожайність, дуже гарні грона. Дякую за тим, хто подивився відео, поставив лайк. Дякую нашим воїнам-захисникам. Слава Україні, слава героям України. На все добре.